Сьогодні ці мертві церкви, які не ростуть, схожі на музеї. Люди в них як бездушні манекени, яких розставляють на час служби, а потім прибирають. Вони зосереджені на будь-чому, тільки не на порятунку людей. Христос сказав про таких: «Ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий». І все з цієї ж причини відкинули милість і любов Божу. Ще один приклад – Ізраїль. Через пророків Бог завжди зберігав і рятував свій народ, являючи їм милість та любов. Але вони вбивали посланців Божих. Навіть коли Отець Небесний послав до них свого єдиного Сина Ісуса Христа, вони віддали Його на розп'яття. Сам Понтій Пилат зупиняв їх, кажучи: «Він не винен». А вони відповідали: «Кров Його на нас і на наших дітях». Убивши Сина Божого, вони не зупинилися на цьому і почали знищувати послідовників Христа, Його церкву. Вони карали дітей Божих, і за це кари прийшли і на них. Руйнування, війна, поневолення та вигнання прийшли до Ізраїлю. Храм та Єрусалим були зруйновані, каменя на камені не залишилося на виконання пророцтва. Ізраїль був вигнаний зі своєї землі і поневірявся майже 2000 років.